Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська казочка, яка називається «Пила та молоток». Пила страшенно любила свою роботу. В неї було безліч зубчиків, якими вона чудово розпилювала дерев'яні брусочки, гілочки та й всілякі дошки. Одного разу вона відчула, що щось не те з одним з її зубчиків. Він страшенно заболів, і вона більше не могла пиляти. Вона так ахала і охала, що першою не витримала її знайома циркулярна пила. Це така пила, схожа на залізний млинець. Круглий, тоненький, який дуже швидко крутиться і розпилює все, що попадеться. До речі, циркулярна пила дуже пишалася тим, що вона є сучасною такою штучкою і користується електрикою. «Та що ти охаєш?» – спитала вона. Наша знайома пилка сказала: «Зуб болить, пиляти не можу». «О, – сказала циркулярна, – то з цим треба щось робити. Але що? Тут в розмову втрутилися пасатижі. Вони були дуже причепливими. Як в щось вчепляться, то вже не відпустять. «Ну-ка, ну-ка, ну-ка, – сказала пасатижі, – а може він його просто вирвати? Я їх в нього в твій зуб вчеплюся і видеру, і боліти не буде без проблем». «Але як я тоді буду пиляти?» – спитала пила. «Я ж тоді не зможу робити те, що я так люблю». То байдуже, сказали пасатижі. Ну, без зуба навіть краще. От навчишся свистіти без зуба, станеш співачкою, ну, точніше, свистулькою, і будеш виступати. «Я не хочу свистулькою, – захникала пила, – я пиляти хочу». А я завжди казала, сказала циркулярна пила, що зуби – це взагалі зайве. Треба бути круглою, як я. І жодного зуба не потрібно. Тут не витримало долото. Зуби – це річ гарна, сказало воно. Але отак багато, це не потрібно, це зайве. Зуб має бути один, от як в мене. Ще й такий сплющений з обох боків. А насправді долото заздрило пилці, тому що в неї було багато зубів, а в долота всього один. «Та не потрібен тобі цей зуб, – вмовляла її долото. «Та потрібен, – казала пилка, – я ж без нього взагалі не зможу пиляти». Хе-хем, прокашлялася сокира. А я вважаю, що Пасатижі правильно кажуть. Оце без зуба будеш собі свистіти, співати. Взагалі, оце пиляння, це нікому не потрібно. Треба, як раніше, дрова треба рубати, а не пиляти. Ну, це все пустощі якісь, хуліганство одне. Сокира не любила нічого нового. Вона любила все робити, як заведено, ще за дідів-прадідів. Оце залиш нам, професіоналам, дерево, будемо його рубати, а сама йди в ці, як їх, свистульки. Пилка навіть нічого сказати не могла, вона так засмутилася, тільки хлюпала. Тут підійшов до неї молоток. Досі до цього мовчав, той, що мовчав. Він взагалі був небагатослівним. Часто не розмовляв, з нього слово витягнути було важко. Він тільки сказав пилці: «Покажи зуб». «Що?» – спитала пилка. «Зуб показуй». Він уважно подивився на той зуб, який болів у пилці. Зрозуміло, сказав він. «Лягай». Пилка ляглася на міцний стіл, і молоток почав обережно постукувати цей зубчик. Справа в тому, що він просто загнувся, цей зубчик, і молоток став його випрямляти. Він обережно постукував по ньому, і як зубчик ставав все рівнішим, боліти ставало все менше і менше. Нарешті зубчик став такий же рівненький, як всі інші, і зовсім перестав боліти. «Дякую тобі, молоточок», – сказала пилка. Молоток тільки знизив плечима і пішов до свого ящика з інструментами. А пилка заходилася працювати, пиляти дрова й дощечки. Всі інші інструменти розійшлися по кутках. Почувши, як наспівує і насвистує, до речі, за роботою пилка, пасатижі пробурчали. А от без зуба вона б свистіла краще. Але пилка не зважала. Справа в тому, що ти, коли ти любиш, робиш те, що любиш, то не зважаєш на всяких буркутунів. <laughs> От така казка, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до завтра. Па-па!